Добрий вечір, шановне товариство. двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, задаємо питання, обговорюємо теми, які задаємо. Сьогодні показую вам наш садок. От цвіте калина. Від початку травня, може, було кілька днів, що не було дощу. Дощі, дощі і дощі. Перед цвітінням встиг обробити садок, а після цвітіння ніяк. Завжди мокро і мокро. Але, незважаючи на негоду, запилення в садку пройшло, можна сказати, на відмінно. Ось слива Станлей. Ось така вона заклала урожай. Слива вже досить таки доросла, можна сказати, стара. Ось так на ній сливки. Черешня заклалася трошки гірше. Вона цвіла чуть раніше і під час цвітіння якраз був сніг і негода, і заморозки потім. Але буде більша. Ягода буде, бо торік була дрібна. Ну як, відносно дрібна. Цього року буде набагато більша. Груші також заложили урожай на славу. Треба піймати момент і обробити якраз та стадія, коли потрібно. Поки що хвороб непомітно, але ж від шкідників і хвороб необхідно зробити профілактику. Це у нас Флоріна. Також засіялася. Нормувати їх, звісно, ніхто не буде, але якось так. Папірка. Правда, роди вона у нас через рік. Цього року засипана. Біля неї слава переможцям. Слава переможцям родить стабільно щороку. Трошки більше, трошки менше, но урожай на ній є завжди. Як бачите, вже є такі, як добрий лісовий горіх, ягоди і ще доцвітає. Чемпіон також Дуже, ну, воно ще обчиститься, скине лишню зав'язь, але закладка непогана. Ніхто би навіть не розраховував, що при таких погодних умовах може бути таке запилення. Груша листопадова. Також гарна закладка урожаю. Тут в мене нащеплено на ній, відразу видно по листкові набагато темніший, ще без урожаю, груша давньої народної селекції Глек. Груша літня, така, що достигає, мабуть, саме раніше з відомих мені грушок. Раніше, як Петрівка. Одна слива Станлей. Також дуже гарно заклала врожай. Яблуня Рене Симиренка. Родить щороку. Більше-менше, але виручає, щороку є на ній плоди. Ось така вона красуня. Ось такий наш садок. Обважнілий від надмірної вологи, але при умові того, що багато років, вже років п'ять-шість, опадів було дуже мало, то до п'ятниці, до зливи з градом, вода входила і земля була розсипчаста. Аж тепер, після п'ятниці, в суботу майже не було дощу, в неділю цілий день дощ, сьогодні в понеділок цілий день дощ, то вже от видно, як у виноградникові земля болото. Виноградник помаленьку відновлюється. Як прийде тепло, я думаю, що він швидко у нас відновиться. Ось такі у нас справи. Гранат також тільки почав розпускатися. Холодно і сиро. Не спішіть. На кожних гілочках є бруньки, котрі розпускаються, але ще дуже довго. Так само інжир. Пагони живенькі, але росту немає. Так що всім нам терпіння, Божого благословіння, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.